Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради. Пані Оксано, вітаю вас.
Вітаю.
Знаєте, я вам скажу, що зараз вже для багатьох українців, на жаль, для мене особливо, на жаль, слова потужний, незламний стали такими трохи мемними, ніби. А, там незламний, так кажуть. Але от коли я вас бачу, коли ми говоримо про Херсонщину, я от слово незламний – це саме те. І тут немає жодного, знаєте, пафосу, перебільшення чи будь-чого такого подібного. Це правда. Не лише Херсонщина, але Херсонщина зокрема. Дякую, що ви долучилися. ХЕРСОН під постійними ворожими обстрілами і ударами. Розкажіть, будь ласка, про наслідки останніх атак. Ну, там всі, які були, та яка ситуація зараз гуманітарна в місті. І я чув також про те, що там є окремий район міста, де людей евакуюють уже в інші райони. Чи правда, чи ні, будь ласка.
Евакуюють в інші райони з острова уже давно, як розбомбили, знову мене журналісти будуть поправляти, не розбомбили, а розрушили мост, бо по ньому ще можна проїхати обережно. Але деякі люди повертаються, і це вже така система. Мені не подобається система, що вони повертаються, але з ними нічого не можна зробити. Їм хочеться бути вдома, а обстрілюють дуже сильно мікрорайон. Його і раніше обстрілювали, але немає світла, немає. Якщо можуть, то ремонтують, але знову його немає, газу немає, і я думаю, що і не буде, просто тому що там дуже небезпечно під мостом ці йдуть труби по воді, під водою, і їх дуже небезпечно ремонтувати, а ремонтують теж люди. Мешканці острова особисто до мене звертаються: пані Оксана, давайте підіймайте це питання, дайте нам газ. Я їм кажу, я тут підтримую владу, вам треба евакуюватися. Тому що ви думаєте про себе, про свою оселю, і я це розумію, але треба думати і про тих, хто допомагає іншим, про газовщиків, про електриків, про водоканал, от ви показуєте, да, про ДСНСників, про пожежників, про швидку, про них теж треба думати. Цей мікрорайон, він, от знаєте, як затопило, коли Каховську ГЕС підірвала, і так воно і пішло, і пішло, і пішло. І це, в принципі, було зрозуміло, що рано чи пізно так буде, що цей мікрорайон просто кошмарили, а зараз його просто стирають з лиця землі, просто розтрощують. На жаль, так. У нас з минулої п'ятниці, з четверга на п'ятницю, нас дуже сильно обстріляли кабами. Та 15 кабів на наше невеличке місто, це дуже багато, правда. Якщо б вони це все розсередили, не дай Бог, то нам би було взагалі не переливки. Але вони гатили практично в один район.
Слава Богу, деякі перелетіли і упали десь в полі, і це теж слава Богу, але і люди постраждалі, і домівки постраждалі. От сьогодні йшла, тільки розмовляла з друзями, що ми своє місто вже забули, яке воно було от до вторгнення, яке воно було до того моменту, як війна почала нас вбивати. Таке воно було маленьке, таке провінційне, але дуже, дуже гарне місто. А зараз, от ви кажете, ми незламні, ми просто дуже любимо своє місто і ми хочемо, щоб якщо не буде людей, то все, не буде і все, місто помре. Поки ми можемо триматися, ми тримаємося. Я от 100 разів буду дякувати всім службам, котрі, незважаючи ні на що, у нас місто чисте, у нас прибирають його, у нас траву косили влітку, я взагалі казала, що це можна було би і якось пропустити в деяких районах міста, але парки Херсона молодці. Якщо прилітає, от я на собі це іспитала, у мене прилетіла у сина біля будинку за 5 метрів, у нього невеликий такий будиночок і такий дуже старенький. Слава Богу, стіни утрималися, але там вікна повилітали, там внутрі, але я не про це. Я про те, що служби буквально одразу приїхали, буквально півгодини, година вони вже були на місці. Окна зашили, до 12-ї години у нас були зашиті вікна, нам дали там ще будівельні матеріали трішечки, подзвонив навіть психолог, чи не потрібна допомога. Оце відлагоджене зараз як годинник, оця допомога іншим людям. І ще у нас прилетіла у нашого там робітника, і теж до них одразу швидко всі приїхали. Єдине, куди у нас не можуть приїхати, і це нормально, я вважаю. Це от такі мікрорайони, як Острів, як у нас Воєнка. Це Воєнка, це вздовж берега Дніпра домівки. Просто тому що...
Пані Оксано, а чому не можуть приїхати? Там дрони літають, чи що там літають? Чи там постійні дрони, так?
Так, да. Там дрони, ну от знаєте, стаями просто, просто стаями. І вони полюють за людьми.
Це ударні оці дрони, саме які, чи які скидають вибух, ну, скидають.
FPV, котрі скидають, так, котрі скидають, котрі прямо полюють за тим, що о, хтось з'явиться, і вони, і тому туди пожежники доїхати не можуть, і люди, а люди живуть, пусть небагато, але люди там є. Ну то, от знаєте, От я боюсь навіть в той район піти.
А люди живуть як? Без води, без світла? Чи є там вода, світло?
От світло є, вода є. Якщо раптом десь прилітає і світла немає, то все ж таки електрики лагодять. Тут у нас, знаєте, колись раніше було так, що прилетіло десь, вирубили світло і води немає. Ну, це там, де водопостачання не з колодців. А зараз якось так придумали, мабуть, генератор включають, що у нас навіть в багатоповерхівках, якщо немає світла якийсь час, то воду все ж таки хоч потрошку дають. Ну, на 9-й поверх не буде, але на 3-й поверх, на 4-й вода дістається, пусть не такий поток, але все ж таки можна хоча б там набрати води, попити або умитися, або помитися. Тобто отут налагодили молодці роботу. Ну ми вже ж, дивіться, ми вже скоро буде 3 роки, як звільнили Херсон, і 3 роки, як ми тут живемо от на фронті, і ми готуємося святкувати цю річницю не на вулицю, ми не можемо вийти, ми не можемо.
Та, це ж скоро річниця буде, насправді. А скажіть, будь ласка, а підготовка, це питання, воно трохи дивне може здатися.
Да.
Підготовка до опалювального сезону в місті, яке обстрілюється навіть з танка. Я вже там не кажу про якісь інші засоби, навіть з танка прилітало в центр Херсона, тому ми розуміємо, що тут під ударами все, що може бути під ударом, але, звичайно, знову зима і знову така зима, яку ти не передбачиш аж ніяк, що може статися. Ми бачимо, як ворог нищить Чернігівщину, залишає без електропостачання, що він робить на Сумщині, що він робить на Харківщині. І ну, Херсонщина, там ситуація, в принципі.
Ви знаєте, я би сказала, що опалювальний сезон дуже під великим питанням. Я розумію, яку хвилю хейта я визову на себе, але я все ж таки це скажу. Так, нам допомагали, і допомагали дуже гарно і з самого початку, як нас звільнили, але не вся ця допомога, не те, що вона не дійшла до наших підприємств, котрі займаються опалюванням, але просто воно стоїть, нічого не під'єднується, все у нас на авось, знаєте, якось не скільки там тої зими на тому півдні України. Отак от ми жили до сьогоднішнього опалювального сезону. Готуються. Я не впевнена, ну, ще тоді, коли до вторгнення, до Великої війни у нас все було, вибачте, із лайна, палок, на проволочках, там, з тазиками і з ведрами. Отак от ми йшли до опалювального сезону кожен раз. І зараз, коли стільки розрушено, коли стільки В місті нічого ще не розкопувалося, щоб подивитися, де там принаймні ті узли, де кожен рік там прориває. Тому, я думаю, буде так. Якщо буде можливість, якщо не прилетить туди, вони ж знають все, де що знаходиться. І все ж таки підключать до опалювання, не все місто буде опалюватися. Ні, да, навіть от станом так, як на зараз. Але, знаєте, як завжди, обіцяють, кажуть, що готовність там такий-то відсоток. Дай Бог, щоб так було, але ж ну, ворог, він же ж не відходить від берегів, ви вірно кажете, танки достають. Ворог же ж не каже, що ні, ми до весни почекаємо, нехай Херсон живе там і хоч якось дихає, опалюється. Тому я думаю, і я би порадила нашим мешканцям подивитися на Чернігів, подивитися, от в Одесі прилетіла позавчора, в Полтаві сьогодні, подивитися на інші міста України і сподіватися на те, що у нас буде електрика, у нас дуже багато людей виїхало, і наші мережі витримають, якщо ми будемо включати обігрівачі.
Так.
От якось так. Я думаю, що так буде у нас опалювання проходити.
Так, дякую вам дуже, пані Оксано. Це проблема зараз, в принципі, для всієї України, бо ворог дістає скрізь, ну, але є десь ситуація складніша, десь простіша, але, в принципі, без світла так чи інакше якийсь час може бути вся Україна. Питання лише, хто довше, хто менше. Дякую вам, пані Оксано. Бережіть себе і тримайтеся. Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради.